Життя в сірій зоні у селі Бойове, що поблизу Маріуполя, мало не щодня лунали вибухи. Місцеві діти і досі не можуть забути про обстріли. Як спеціалісти з подолання травми війни допомагають малечі, розкаже Тетяна Блінова.
Село Бойове за 32 кілометри від Маріуполя. Протягом року люди мало не щодня тут чули вибухи.
Было страшно, что придется покинуть село, поехать куда-нибудь в другое место, с другими детьми общаться. Вдруг что-то не получится. И было страшно за семью, за людей, вот друзей, что с ними будет.
Люди весь час боялися, що війна сягне і їхніх осель. Чимало сімей з дітьми виїхало. У класі з Валерією тепер лише п'ятеро підлітків. Найбільша проблема цих дітей – острах, що не дає спати й досі.
Мы рассказываем о тех эмоциях, которые чаще всего могут возникать сейчас в наше время. Это страх, тревога, злость, напряжение. И рассказываем, как мы можем помочь себе в этот момент.
Психологи гуманітарного штабу Ріната Ахметова регулярно зустрічаються з дітьми в населених пунктах у так званій сірій зоні. Спеціалісти із подолання травми війни вчать їх долати свої страхіття.
Мы представляли цвет нашего страха. На бумаге все это выплеснули свой страх, потом ее порвали и выкинули. Как бы символ того, что мы больше этого не боимся, у нас нет этого страха и этих переживаний.
Рисовали руку, а потом писали на листочку, на пальчиках. Если тебе грустно, в трудную минуту с кем ты хочешь поговорить и обсудить свою грусть.
Для дошкільнят страх ще більший клопіт. Часто дітям він передається від дорослих. Надто складно подолати тривогу.
Нам завжди казали, що це йдуть навчання. Хвилювання не тільки у дітей, але й у дорослих, але все це ми стараємося зглажувати в іграх, в розповідях, в бесідах з дітьми.
На допомогу вихователям прийшли психологи гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Вони провели з малечою кілька веселих ігор, у яких навчали дітлахів, як поводитися, коли їм лячно. Серед планів психологів гуманітарного штабу дістатися всіх населених пунктів, де діти знають, що таке війна.
Сегодня стоит задача перед психологами штаба Рината Ахметова зайти во все поселки, населенные пункты, где проживают дети, где дети знают о том, что такое военные действия, где дети переживали военные действия.
За весь час роботи спеціалісти гуманітарного штабу вже надали психологічну допомогу 32 тисячам дітлахів. Тетяна Блінова, Анна Дорохова, Вікторія Чистюхіна, Андрій Бабкін, События, канал «Україна».